Кермо. Що вам перше треба зробити? Давайте я тоді отако зроблю. Сидіння. Дивіться.
Підтягнути?
Сидіння ми налаштовуємо так, щоб нам було зручно працювати зі зчепленням.
Угу. Угу.
Зчеплення – це ось ця педалька з лівої сторони.
Зліва оце?
Оця, так, крайня ліва.
Угу.
Тут в нас рычажок. Ми ловимося за кермо і підтягуємо себе вперед.
Угу. Так, все, сильно. Отак.
Добре. Далі, дивіться.
О, Боже.
От вам треба чуть-чуть припідняти спинку.
Угу.
Тобто я люблю сидіти далі, а вам треба її чуть-чуть припідняти.
Угу. Угу.
Зліва біля вас два рычажки. Зліва, ось там, на сидінні.
Угу. Так.
Піднімаєте задній, і спинка сама підніметься вгору.
Угу.
Чуть-чуть забагато. Спріться.
Забагато?
Угу, трошки зависоко.
Так.
Підніміть рычажок і спинкою натисніть назад.
Угу.
Отак. Добре.
Угу.
Далі, що нам треба зробити? Нам треба попробувати вижати зчеплення. Дивіться, як правильно працювати зі зчепленням.
Угу.
Нам треба покласти пальчики так, щоб у нас лишалася тут зона, яку ми бачимо по педальці. Бачите?
Да.
Отаково, щоб самісінькими пальчиками.
Так. Угу.
Далі п'ятку піднімаєте вгору.
П'ятку. О, Боже.
П'ятку, так.
Угу.
І масою ноги тиснете педальку. Ви сидите далеко, вам треба по-любому присуватися. Тобто ще ближче, так.
Ближче.
Бо ви просто не зможете її вижати.
Угу. Так, і що? Тепер?
І пробуйте витиснути до кінця педальку.
Отак?
Добре. І коли ви вижимаєте педальку, ваша нога має легенько впасти на сидіння. Що це означає? Що ви вижали і ви не маєте втискати силою ноги сидіння.
Ага.
Нога просто легенько має впасти на сидіння. Чого ми піднімаємо п'ятку вгору? Ми ногу використовуємо як рычаг, і маса ноги допомагає нам тиснути на педальку.
Угу. Угу. Угу.
І коли ми будемо відпускати зчеплення, ми будемо ногу піднімати вгору.
Угу. Угу.
І це дозволить нам контролювати кожен міліметр.
Угу.
Там водії-початківці часто глохнуть. Чого часто глохнуть? Бо кидають зчеплення.
Угу.
І автомобіль глохне.
Угу.
Добре. Далі, коли ми з вами плюс-мінус налаштували, ми переходимо до керма.
Угу.
Кермо має бути так, щоб наші руки були в напівзігнутому стані.
Угу.
Хороший орієнтир – це коли ви витягуєте ось таку руку над кермом, і ось ця верхня точка кисті буде над верхньою точкою керма, так як ви зараз сидите.
Угу. Угу.
Бачите? Тобто вам буде зручно працювати з кермом.
Угу. Угу.
Коли ви це зробили, ми налаштовуємо дзеркало. Дивіться, дзеркало налаштовується так, щоб ви мали оглядовість по середині дзеркала, лінію горизонту.
Угу. Угу. Угу.
Тут дзеркало широке, його зручно налаштовувати так, щоб ось тут, де я показую пальчиком, ви бачили ось цю ручку.
Угу. Ну, я її бачу, але якщо...
Але так, коли ви просто сидите.
Угу.
Тобто вам, напевно, треба дзеркальце буде чуть-чуть піднімати вгору, напевно.
Чуть-чуть вниз. А вгору? Ну, от я зараз бачу, я бачу ручку.
Тобто от ви бачите ручку. Угу. Дивіться, там є дві кнопочки L і R. От там во. Нажміть R кнопочку.
Угу.
А я натискаю.
R нажміть до кінця і внизу, де пише Mirror, ви регулюєте дзеркальце.
А як? І сюди? Вверх, вниз?
І вверх, вниз, вліво, вправо. Ви собі регулюєте дзеркальце, але сядьте рівно.
Ага. Зараз, але я... Ну от я бачу. А ну, ось так.
Я не побачу, бо в мене трошки інший кут. От так, щоб ви під себе налаштовуєте.
Ну я бачу зараз. Десь посеред, ну, трошки нижче посередині ручка, да.
Добре. Угу. Дивіться, щоб у вас було розуміння. Серединка дзеркальця — лінія горизонту, край дзеркальця — частинка машинки.
Угу. Угу.
Тобто ось ці п'ять відсотків дзеркаля, дзеркала — це зона для автомобіля.
Угу.
І далі по лінії горизонту ви маєте бачити все те, що у нас відбувається ззаді.
Горизонт зараз трошки вище у мене, не посередині.
Чуть-чуть завалений.
Трошки вверх пішов. Типу не посередині.
Трошки вверх. Ні, нормально.
Нормально?
Угу.
Добре.
І так само ліве дзеркальце.
Добре. Ем, ліве. Ось так.
Окей. От тепер, коли ви це все зробили, плюс-мінус налаштувались, ви можете пристібнутися.
Угу. Угу.
Зліва. Тут вже, тут вже зліва.
Я по пасажир... <laughs> Я по пасажирському просто. Так. Так, чекайте, щось тут.
Добре, тепер дивіться. От коробка. Чому важко початківцю розібратися з коробкою?
Угу.
Бо він не попадає.
Угу.
Тобто водій-початківець десь там щось шукає і починає шукати передачі.
Угу.
Дивіться, бачите, тут у нас є шість передач вперед.
Угу.
Тут є карта цих передач.
Угу.
Цю зону ми ділимо на три.
Угу.
Зона зліва, зона справа і зона посередині.
Угу. Угу. Угу.
На зону посередині нас вертають дві пружинки в кулісі.
Угу.
Тобто, якщо я хочу включити першу або другу передачу, мені треба руку прижимати вліво.
Угу.
Тобто я, не дивлячись, просто прижимаю вліво і йду або вгору, або вниз.
Першу вниз або вниз. Угу.
Тобто я хочу включити першу, я пішов вліво, вперед, туди, перша передача.
Угу.
Потім з першої я хочу включити другу, мені треба просто зробити рукою з прижимом вліво і вниз.
Угу. І вниз. Угу.
Водії путаються, бо водії розслабляють руку і йдуть ось так, і попадають на четверту.
На четверту.
Так.
Угу.
Тут з другої ми йдемо до зони посередині. Зона посередині – це та зона, де в нас нейтральна передача, і третя, четверта.
Угу.
Тобто, якщо я з другої просто викидаю вперед, вижміть щеплення, я заведу машинку, щоб вона не замерзла.
Угу.
Вижміть до кінця.
До кінця?
Ще. Отак. Тобто тут датчик в машинці можете пускати.
Дайте.
Нічого не станеться, пускайте, не бійтесь.
Угу.
Тобто там стоїть датчик, і якщо ми щеплення не вижмемо, машинка не заведеться.
Угу.
Це для того, щоб ми там випадково не заводили машину на передачу, щоб вона не сіпнулася.
Угу.
Добре, йдемо далі.
Угу.
Тобто ми включили другу передачу. Не переживайте, я тримаю, бо зараз заведена машинка, і треба, щоб зчеплення було вижате.
А. Угу. Угу.
І з другої я просто викидаю вперед і ще вперед.
Угу. Угу.
І я потрапляю на третю передачу.
Угу.
Розумієте? А людина, яка без досвіду, вона починає або силою забивати вперед на першу з другої, або руку вправо.
Угу. А тоді як вона третю? Чекайте, тоді як вона третю? Це на, на четверту.
Це, оце нейтраль, це нейтральна.
Ага, це нейтрально.
Тепер включіть другу. Легенько вліво і вниз. Це друга.
Угу.
А тепер вибийте другу вперед, легенько розслабте руку.
Ага.
Отак. І все, бачите?
Угу.
Пружинки вас вернули на центр.
Угу.
Просто вперед.
Це третя.
Це третя передача.
Угу.
Вниз четверта, це перша.
Перша чи це? Угу. Це друга, так?
Ще вниз, це друга.
Угу.
Це третя.
Третя. Четверта просто вниз.
Просто вниз.
Угу.
Бачите, не попадайте, бо ви напрягли руку.
Угу.
Просто вниз.
Угу.
Отак. А це четверта. Бо ви не попали, бо ви потягнули трішечки вліво до себе.
Угу. Угу.
Добре. Дивіться. Далі. От ми хотіли попробувати рушити. Тобто у нас тут прямік, ми можемо спокійно там рушати.
Угу.
Коли ви рушаєте, вам потрібно відчути точку з'єднання зчеплення. Що таке зчеплення? Це два диски, які крутяться. Один диск з колесами, другий з двигуном.
Угу. Угу.
Якщо ви ці два диски з'єднаєте дуже швидко, двигун отримає нагрузку і машина заглохне.
Угу.
А якщо ви їх з'єднаєте плавно, то машинка поїде.
Угу. Угу.
Досвідчені водії там на старті піднімають газ, щоб компенсувати ту силу, яка буде діяти на двигун, і щоб машинка не заглохла.
Угу.
Ну, це досвідчені водії з часом. Всіх водіїв-початківців я вчу рушати просто на зчеплення.
Угу.
Зчеплення. Дивіться, коли я тисну педальку, це нуль відсотків.
Угу. Угу.
Коли я випускаю педальку, це сто відсотків.
Угу.
Кожна машинка має свою точку з'єднання.
Це ви казали, так, двадцять відсотків.
Да.
Угу.
Тут, в цій машинці, воно ловить десь на сімдесяти відсотках. Що це буде означати?
Угу.
Я включаю першу передачу і відпускаю до сімдесяти відсотків і тримаю.
Тут не сильно. Угу.
Бачите, і машинка просто легенько починає рух. Я просто тримаю зчеплення, вона не глохне.
Угу.
І коли машинка проїде певну відстань, я вже відпущу зчеплення повністю, і ми вже не заглохнемо, і при цьому не прийдеться тиснути газ, газувати.
Угу. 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 Угу.
Добре. Знімаємо машинку з ручника. Бачите, у нас там є така лампочка червона світить.
Недобре.
Це ручник.
Так, я його знімаю як? Вверх, вниз?
Просто чуть-чуть припідняти, нажати пальчиком кнопочку і в самий низ.
Угу.
Отак. Лампочка погасла.
Угу.
Тепер вижимаємо зчеплення до кінця.
До кінця.
Добре.
Угу.
Тепер легенько відпустіть зчеплення, підніміть ножку вгору. І відпускайте зчеплення. Я хочу подивитися, як ви будете його відпускати.
Угу.
Відпускайте, відпускайте до кінця.
Повністю?
Повністю, не бійтесь.
А.
Ми передачу ще не включили. Тобто ми просто в холосту це зробимо.
Угу. Угу.
Ще разочок вижміть. І ще разочок відпустіть, ножку піднімайте вгору.
Угу.
Добре.
Підняла повністю.
Супер. Тепер вижимаєте. Вмикайте першу передачу.
О Боже. Дай мені вийти з цього тіла.
Дивіться, тут нічого страшного немає. Тобто в мене тут педальки, пряма траєкторія, ми нічого не вчудимо.
Угу. Угу.
І легенько просто піднімаєте ножку до сімдесяти відсотків.
Угу. І...
Гальма тиснути не треба, просто зі щепленням працюєте.
Ага, просто зараз нічого не... Угу. Я не знаю поки що, де ці сімдесят відсотків.
Нічого, зараз ми їх. Коли ви чуєте вібрацію, вам треба буде просто зупинити ножку.
О, є.
Бачите, вона ж не їде, значить треба ще більше з'єднати щеплення.
Ага. Угу. Є.
Ще більше. І тримаємо.
Угу.
І легенько чуть-чуть кермо вправо, бо по траєкторії їдемо туди в фішки. Проїхали два-три метри, відпускаємо щеплення повністю.
Угу.
Відпускаєте, не бійтесь, відпускаєте, повністю ножку забираєте.
Угу. Угу. Угу.
Все, ми з вами поїхали.
О, Боже.
Що, ви рушили?
Що тут робити? Повертати?
Ну, ми зараз зупинимося. Поки що маневрувати з вами не будемо.
Ага.
Вижимаємо щеплення до кінця.
Знову до кінця.
Ага, і ножку на гальма легенько.
Гальма це оця.
Посерединці, так.
Ой, засильно, <laughs> вибачте.
Нічого страшного. Все нормально. І тримаємо щеплення, поки не включимо нейтральну.
Ага, тримаю. Угу.
Включаємо нейтральну.
Угу.
Можна відпустити щеплення, можна розслабитись.
Розслабилася. <laughs>
Що, як вам?
То гарно, <laughs> що я можу сказати?
Нічого такого немає.
Давайте з весни все, записуюсь до вас.
Добре, тепер дивіться. Зараз включимо задню передачу.
Давайте.
Вижимаємо щеплення.
Так, е, щеплення.
Ага, дивіться. До кінця тисніть.
Угу.
Тут ось ця штучка піднімається. Ось це кіль...
Оця.
Ні, ось це кільце.
Ага.
Угу. І максимально вліво, і вперед.
Угу.
Пускаємо. Тобто, бачите, задня у нас ерочка.
Оця ерочка, та?
Так. Контролюємо всі дзеркала, чи ззаді нікого немає. І та сама процедура.
Та наче немає.
Ми легенько працюємо зі щепленням до цих сімдесяти відсотків.
Я здаю назад, та?
І ми просто будемо рухатись назад. Там люди, які мають свій автомобіль і хочуть повчитись рушати, я їм рекомендую іменно ось цю вправу.
Угу.
Вперед-назад на одному місці. Тобто вам не треба їхати там сто-триста метрів.
Угу.
Вам треба рушити, зупинитися.
Так. Тепер гальма.
Газ пустили, щеплення вижали і легенько вижали, нажали.
Ага, вижали точно.
І легенько гальму погладити.
Ага.
Отак, все. Нейтрально включаємо.
Угу. Все, я зрозуміла.
Добре. От. І ось таку вправу я...
Цікаво.
От людини є машина, людина заїхала в поле, людина вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад рушає.
Угу.
В ідеалі ви маєте навчитись так, щоб ви контролювали кожен сантиметр автомобіля.
Угу.
Тобто машинка не має стартувати дуже різко і швидко їхати або глохнути.
Угу.
Ви маєте рушати так, щоб ви могли контролювати повністю автомобіль.
Угу. Угу.
Можливо, є якісь питання по автомобілю, там щось вам незрозуміло було, то що вам пояснювали.
Та ні, в принципі, все зрозуміло. Щеплення, передачі. Так.
Ага, це якщо задню, то піднімається сюди до ліва.
Угу.
А якщо ні, то... А воно само, а, само опускається, правильно?
Угу.
Вперед, назад. Ну, за передачі навіть не буду питати, бо я там не, тут, тут довго будете мені пояснювати, які де треба.
Ну, по... Дивіться. Які треба що? Що маєте на увазі?
Які де треба передачі.
Е, дивіться, тут нічого складного немає. Кожна передача – це та швидкість, з якою двигун буде крутити колеса.
Угу.
І чим більша швидкість, тим важче двигуну.
Угу. Угу.
На велосипеді їздили?
Так.
З передачами?
Так.
Тобто тут то саме. От у нас є на велосипеді передача, де нам крутити педалі дуже легко, правда?
Угу. Пе- ну, перше.
Перша, так. І ми отако крутимо, і велосипед ледве їде.
Угу.
А потім, коли ми набираємо певну швидкість, ми переключаємо передачу і починаємо крутити педалі важче.
Угу. Угу. Так.
І якщо ми беремо важку передачу на велосипеді, то нам важко рушити з місця на важкій, правда?
Угу. Так.
Тобто тут то саме. Тобто перша передача – це двигун крутить колеса там умовно за хвилину десять разів.
Угу. Угу.
А на третій передачі вже тридцять разів двигун крутить колеса.
Угу. Угу.
Кожна передача в кожній машині має свій крок. Свій крок – це, до прикладу, перша передача – це від нуля до п'ятнадцяти-двадцяти.
Угу. Угу.
Друга передача – це там від п'ятнадцяти до тридцяти.
Угу.
Третя передача від тридцяти до сорока п'яти.
Угу.
Четверта сорок п'ять, там п'ятдесят п'ять, шістдесят і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто тут можна сказати, що крок п'ятнадцять кілометрів.
Угу.
Це перше. Друге, по чому ми можемо орієнтуватися, це по тахометру. Тахометр – це ось ця шкала від нуля до восьми, це швидкість оборотів двигуна.
Угу. Угу.
Кожен двигун має працювати в комфортній зоні.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо цю машинку, комфортні обороти десь орієнтовно півтора-дві тисячі. Що це означає?
Угу.
Що якщо я включив першу передачу, набрав до двох тисяч, я буду вмикати другу передачу.
Угу. Угу.
І коли я включу другу передачу, обороти з двох тисяч впадуть вниз, бо я дам більшу нагрузку на двигун, і двигун вже буде крутитись повільніше.
Угу. Чекайте, а, а до речі, пасок отак має бути.
Отак, так. Угу.
Бо я щось так трохи.
В стресі погано його оділи з тої сторони.
Так, <laughs> я почала вже з паска неправильно.
Нічого.
Е, так, ну я зрозуміла.
Нічого. Угу. Що ще вас цікавить? Що ще вам не зрозуміло було?
З того, що ви пояснили, зараз я все зрозуміла, напевно.
Угу. І дивіться, от коли ви вже сядете, там, не знаю, з ким будете їздити, от ліва нога, пам'ятаєте, я вам сказав, п'ятку піднімати вгору.
Напевно. Угу. Угу. Угу.
Це дуже важливо. Багато водіїв вчаться п'ятку класти на землю, бо так їм легше тримати ногу.
Угу. Так, воно так не напружується.
Не напружується. Але потім, коли ви будете відпускати щеплення, ось цей рух в кінці, сіпатись буде нога.
Угу. Він, так. Угу.
Тобто це погана робота.
Угу.
Тобто треба завжди отаку ножку тягнути і масою ноги тиснути педальку, щоб мати контроль.
Угу. Угу.
А права нога навпаки. Ви правою ногою кладете п'ятку на землю і просто ось таким методом працюєте.
Розслаблено. За... Ага. Я зрозуміла.
Тобто у нас іде метод перекидання.
Але вони ж по-різному на різній як висоті розташовані.
Е, так, не просто так. От коли ви їдете, ви там дев'яносто п'ять відсотків працюєте з газом.
Ага.
Того педалька газу нижче, щоб ваша нога була не в гострому куті, а в тупому, і щоб вона не втомлювалася.
Угу. Не втомлює. А.
Все вірно.
Угу.
А коли, ти, коли ми тиснемо гальма, ми її припіднімаємо, і ось це припідняття додає нам сили.
Угу. Угу.
І нам легше тиснути гальма, щоб зупиняти машинку.
Угу.
Тобто ми можемо більше тиснути, того гальма трішечки вище.
Ага.
Але потім, коли почнете їздити, ви зрозумієте, що воно вам не створює ніякого дискомфорту.
Угу. Я зрозуміла. Ця в нас сходиться. О, в мене вже нога болить.
Бо ви її ліва, бо ви її отако весь час там тримаєте, розумієте?
Так. Так.
А її треба просто забирати геть. Як тільки ви попрацювали зі щепленням, там є такий карманчик зліва,
А тобто, коли їхати за кермом, то її можна забирати?
її треба забрати. Не то, що можна, її треба забрати геть.
Ага, я думала, що її весь час треба тримати.
Ні, тобто водій в страсі, в страху тримає деколи цю
Угу.